Добрий день, сьогодні перше квітня. Вас вітає Українське Яблуко. І подивіться, що відбувається у нас на абрикосі. Тобто вже відсотків п'ятнадцять-двадцять приблизно плодової бруньки зацвітає. Чому так швидко? Ну, я дивився, що десь чотири-п'ять днів це мало відбутися, але дуже різке потепління спровокувало абрикос. Це, дивіться, весь ряд такий. Для того, щоб воно почало сильно, швидко розвиватися і цвісти. І вже джміль, і це дуже радує. Джміль вже працює. І вже працюють бджоли, температура дозволяє. Ну і це час, найліпший час для того, щоб почати прискання. В яких випадках? Якщо у вас промисловий сад, то це прискання обов'язково. Чому? Тому що, хто знає, може погода переміняється і дуже швидко підуть дощі і може заболіти сад моніліозом. Якщо у вас суха погода і дерева в хорошому стані, і не хворіли вони сильно моніліозом, то ви можете одну із оприскань пропустити. Сьогодні, скоріш всього, ми будемо прискати тракторним оприскувачем, бо ми не вспіваємо вже ніяк, і прискати будемо хорусом. Хорус будемо давати десь чотири грами на десять літрів або чотириста грам на тисячу літрів води. Подивіться, всі, всі абрикоси починають цвісти і вже двадцять відсотків квітів є на них. І ми переходимо зараз до іншого сорту, вон Big Red. Big Red теж перві, перві квіти починають зацвітати, працюють бджоли. І ось уже листова брунька розпустилась, ось вона, бачите, зелена, дуже красива. І вона може свободно фунгіцид, який не шкодить бджолам. Це у нас он, джміль. А це мої помічники. Найкращі джмілі. Працюють завжди. І навіть ввечері, коли вже бджоли не працюють.
Бачите, як цвіте при цьому формуванні, при хорошому догляді, це вже другий рік підряд, той рік можете подивитися, теж така ситуація була. От Big Red. І ось ми переходимо ще один, ще один сорт. Ось тут цунамі і теж весь в бруньках, ну чуть-чуть, бачите, цунамі буде пізніше цвісти, можливо, до вечора вже перві квіти будуть розпускатися. Ось він цунамі. Пріція і Big Red. Три сорта. І ось маленький, який тільки посаджено було того року. І от бачите, оця пріція теж вся чаша, вся покрита квітковою брунькою. І якщо ви пройшли хорусом, а перед тим у нас були прискання, ми бачимо, і ми бачимо ось на плівці тут, на цій стрічці, бачите, дивіться, тут була і бургундська рідина спочатку, а потім після дощів ми покривали ще Чемп Ультра. І все, і забули. Значить, дивіться, якщо немає шкідника, у мене його немає, я не бачу цього шкідника. Не треба нічого додати, ніякої сюди актари, тому що по, потравити всіх комах, і в тому числі і бджіл, не додавайте тепер нічого, потім будете додавати, коли перецвітуть. І в закінченні цвітіння, якщо піде дощ, або навіть дощу не буде, профілактично ще сігнум або беліс. Я вже вам говорив, я буду кропити белісом. І на цьому захист проти моніліоза закінчиться. Але зараз хороша суха погода. І я думаю, що не буде критичний цей рік. І я думаю, будемо з абрикосами. Тому я всі відкриваю вам тонкощі, показую, як дійсно треба працювати е, з такими плодовими, як абрикос. Ми ще сьогодні ще будемо з персиком працювати, ми подивимося, чим ми будемо кропити його. Скоріше всього, е, теж буде хорус, можливо, ще якийсь контактний додамо.
І ми знову підходимо до того дерева, яке ми знімали і того року, і цього року. І ви можете побачити, як працює ця наша формірування крони. Дивіться, і це ще вони не розцвіли. Я потім пізніше зніму відео, коли вони повністю розцвітуть. Від самого початку і до кінця. І кожна гілка. І на заміну. Хтось говорить, це К Ж Б там. Я К Ж Б не бачив на е, самі принцип, не знаю. Може, принцип похожий, але це особисто я працював над цим не один рік для того, щоб створити отаку крону. Моя крона, я її не назвав ніяк, просто на заміщення із свого досвіду. Можливо, я колись цей тип формування і назву. Всім до побачення, щасливо, наснаги, все буде Україна. І от так вона буде цвісти. Терпіння нам, наполегливості, як оці абрикоси. До наступних зустрічей. До побачення.